Доброго дня, любі друзі! Вирішила я сьогодні проїхатися до джерела у парк Погулянка. Погода, на жаль, видалась не дуже, тому що з вікна було таке яскраве сонечко. Але я, опинившись в цьому районі, на вулиці Личаківській, все-таки хотіла взяти собі додому джерельної води. Багато розповідають про джерела у Львові. Проте є дуже багато і застережень, щоб з цих джерел не брати воду, а, а в крайньому випадку її кип'ятити. І ось я наближаюся, правда, тут всюди загорожено, до кінцевої сімки заїхала е, по Мечникова, і бачу, що тут загорожа така велика, тут територіальний центр, багато військових ходить. І я колись пригадала, що я тут працювала в будинку творчості дітей та юнацтва з Любомирою Блажко, вона була керівником школи журналістики, а я, вона довго, багато років працювала. Я недовго працювала керівником літературної студії «Ластівка», проводила презентації і, звичайно, дуже приємні спогади. І ось зараз так хочу добратися до цього джерела, але дуже замерзла погода, не дозволяє, буквально е, спішу і встигнути, і бачу, що вже і телефон розряджається. Розпитала людей, як йти, дійти до джерела, тому що ранішній оцей будинок от, творчості дуже огорожений, і через нього яка, той шлях, який я знала раніше, я не знайшла. Але як я люблю хмари. Подивіться, хмара, кожна хмара так само, як і кора дерева, це поезія. Якби я вміла малювати, я би з кожної хмари е, зробила якийсь мазок, якусь абстракцію чи якогось, якийсь верлібр. Ну, дійсно, така напружена погода, тому що і хмари, і січе якийсь свинок, але я вперто наближаюся до джерела. Не знаю, де воно знаходиться, розпитала людей і хочу набрати води. Коли е, люблю знімати просто джерело, коли воно лється з підземних, з-під землі, коли воно нагадує так само якусь поезію, якусь картину, так само як хмари і кора дерев. Це моє захоплення, це моє я, це моє поетичне видиво. І я йду з надією, хоча дуже змерзла, до цього джерела, розпитую людей і надіюся його зустріти. У Львові є багато джерел, дуже багато, і дослідники вказують, що є маса джерел, які не корисні для вживання, хіба що після кип'ятіння. Але я прочитала, що найбіль... найкращі джерела це знаходяться на вулиці Мазепи, шістнадцять, торговий центр «Спартак», в селищі міського типу Брюховича, а також в парку «Зелені води». А зараз я йду до парку Погулянка, в якому ніколи не була, такий славнозвісний парк. Тут близько, поблизу живе моя подруга. Ой, дивіться, які темні хмари, з яких буде, може, ще сильніший дощ, і львівський жовтий трамвай. Трамвай. Скільки він оспіваний в піснях, віршах.
І в мене є вірш про цей трамвай, синьо-жовті трамваї. Далі наближаюся, холод мене мучить, але вперто йду, щоб дійти до джерела, щоб зняти відео з цього джерела, як воно тече, як воно насолоджує, як воно насичує землю, людей. І ось одна перехожа мені сказала, що є джерело, вказала дорогу, і люди масово там набирають машинами, навіть під'їжджають, набирають воду в великі бутлі. Отже, я запитала, чи вона добра для вживання, вона каже, добре, тому що люди беруть і вживають. На жаль, пізніше я, зараз я накладаю звук на те відео, я зустрінуся з чоловіком з бородою, розпитала його про воду, він каже, що кілька років тому тому мав сильне отруєння кишкове, але за тридцять років проживання в районі він постійно бере ту воду. Я не знаю, чи це просто людина не вірить в цю воду трубопровідну, яку з хлоркою подають нам, чи все-таки вірить в справну натуральну воду. Вона не тече в дані, тут кілька джерел є, не тече з конкретного джерела, тому що поробили труби, провели труби, і через ті труби люди в кількох місцях набирають собі воду. Знову бачу ці хмари, ці заворожливі, ці, ці чудові поетичні хмари. Була б я художником, вміла б я хоч правильно тримати пензлик, не можу я малювати, хоча в мене є вірш про хмари, про те, як вони щось говорять, як вони надихають, як вони насолоджують. І ось бачу, телефон вже розряджається, я наближаюся до джерела, потім я наближуся, тому що попере... нагадую, що я накладаю звук. Потім я наближуся до нього і буду, не буду в такому захопленні, бо це трубопровідне і несправжнє джерело. Але є інші джерела, і я обов'язково їх буду вивчати, тому що джерело – це так само потік джерела, це так само, як хмари, це так само, як кора дерев, це моє.